Ну що, ви готові? Нарешті закидали ви мене повідомленням, що в тих ящиках, що тобі прийшло. Чи буде у тебе новий оновлений Теплуша Аква? Буде. Є. У нас сьогодні розпаковка новесісенького інкубатора. Цей інкубатор має автоматичний поворот, нагрівальний елементом є тен, лед підсвітка та датчик вологості. В такому інкубаторі можливо інкубувати абсолютно все, від перепілок до гусей. Пам'ятаєте, що в Теплуші я інкубувала страусів? Нарешті показую вам сам інкубатор. Пляшечка для водички, верхня кришечка, і вона у нас іде повністю оновлена. Показую, які зміни відбулися. По-перше, дисплей. Він іде оновлений, він іде, до речі, кращої якості, мені прям подобається. Це в нас іде підключення до води, покажу вам. Два віконечка, щоб можна було заглядати. Ось таке віконечко для того, щоб ви могли контролювати вологість. І йдемо далі. До речі, автоматичний а, вологість. Автоматична вологість дванадцять вольт ви можете підключати як до акумулятора, так можна підключати до двісті двадцять. Поїхали. Пінопласт сірого кольору, він став набагато твердіший. Мені є з чим порівняти. Так, і тепер дивимося. Ось такий блочок і лотки, які ми ставимо. До речі, можна такі лотки ставити як на перепілку, так і на курку. На курку є окремі лотки, але в ці також, до речі, лягає. Так, лоточок. Так, далі я неправильно сказала. Ось це ми під'єднуємо до акумулятора, чіпляємо, акумулятором під'єднуємо. Трубку, яку ми можемо під'єднати, до речі, збоку, для того, щоб е, можна було, наприклад, збоку ставити водичку. Ось тут дивіться. Як виглядає інкубатор всередині? Всередині інкубатор виглядає ось таким чином. Тут в нас входить така сіточка, бачите, їх вона е, подвійна, її можна діставати, гарно інкубатор потім вимиває. Всередині у нас іде пластик, що дуже класно, тому що втрачає менше тепло, коли, наприклад, там відключення світла, вам немає до чого під'єднатися. Лоточки, дивіться, вставляються вони дуже просто. І лоток стоїть. Так, показую по кришці. Вхід для під'єднання від мережі, вхід для під'єднання до акумулятора. Температура, автоматична вологість і переворот. Другу частину коробок робити чи не робити?